Сім з половиною сантиметрів, вісім сантиметрів і дев'ять сантиметрів. Щодо якості покриття, як то кажуть, судіть самі. Товщина доріжок у парку Гагаріна повсюди різна. Тротуарні доріжки у парку Гагаріна поклали влітку дві тисячі шістнадцятого. Після першої ж зими покриття потріскалось, адже товщина доріжок, згідно з документами конкурсних торгів до початку робіт, повинна бути десять сантиметрів. У мерії обурені, від підрядника будуть вимагати переробити все за власний рахунок.
После зимы выявились небольшие дефекты. Где-то трещина появилась, где-то скол появился. Это подрядчик будет переделывать за свои собственные средства. Более того, на всю площадь того, что и в Гагарина, и того, что в, фактически в Юбилейном, они будут еще отшлифованы, отполированы и будут закрыты, полностью покрыты специальным покрытием, которое не даст возможность бетону разрушаться.
У пошуках підрядника ми вирушили у провулок Деповський, чотири. Це юридична адреса фірми «Криворіжметробуд», яка виграла тендер на виконання робіт. Але тут цього підприємства немає. Місцеві листоноші кажуть, такої адреси просто не існує.
Три, пять, четвертого, ну, ничего, четной стороны нет.
Вообще?
Да, письма идут. Мы их просто за истечением отправляем назад.
На адрес четыре.
Да, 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 да.
Там есть какая-то фирма, не знаете?
Но это частный сектор. Как может там быть фирма? Там частный дом. Адрес есть, дома нет.
Телефонуємо за офіційним номером Криворіжметробуду. Нам люб'язно відповідають.
Добрый день, фирма «Крост».
Добрый день, это фирма «Крост»?
Да.
Ой, а я звонила на фирму «Криворожметрострой», мне сказали, что это их номер.
Я могу передать что-то, но это не их.
Фірма «Криворіжметробуд» у дві тисячі дванадцятому році стала належати будівельній компанії «Крост». Потім підприємство переоформили, і сьогодні воно офіційно числиться на іншій юрособі. Власниця «Кроста» – депутат міськради Ольга Бабенко, яку ганебно виключили з партії «Батьківщина». Яка компанія насправді неякісно поклала доріжки і чи залучали до робіт у парку техніку «Кроста», Ольга Бабенко не відповіла. До громадської приймальні депутата міськради у часи прийома журналістів просто не пропустили.
Мы ж не записывались заранее.
А здесь нужно заранее записываться, чтобы задать депутату вопрос, да, какой-то?
Конечно. Да, чтобы согласовать. У него ж время тоже расписано.
Вы охранник?
Не, я тоже на прием пришел.
Вы, и вы поэтому нас не пропускаете, да? Чоловік міцної статури відмовився представлятися, не пропускав, а потім і зовсім силоміць зачинив двері. Протягом години криворіжців, які прийшли на прийом до депутата Бабенко, не випускали з приміщення. Патрульним поліцейським і опергрупі теж не відкривали. Лише під кінець особистого прийому невідомі люди вийшли на вулицю.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Тихо, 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 без роз.
Вы здесь кто?
Я гражданин своей страны, в первую очередь.
А как гражданин страны может не пускать в общественную приемную депутата журналиста?
Но есть обычные правила, вы понимаете это?
Какие правила? Вы на каком основании не пускаете? Кто вы здесь? Кто вы здесь?
Никто, я призрак.
Сама Ольга Бабенко про приїзд журналістів, як виявилося, знала. Але вийти депутат, яка представляє інтереси своїх виборців у міськраді, так і не наважилася. А вы
Ну, какие проблемы?
Да, вы?
докладывали депутату горсовета Ольге Бабенко о том, что здесь журналисты хотят с ней пообщаться?
Конечно.
Что она вам ответила?
Без комментариев.
Как это без комментариев? Что сказал вам депутат?
Вот так, я не хочу комментировать вам.
Она знала, что мы здесь находимся?
Я не хочу вам ничего комментировать.
Спостерігачі від громадянської мережі «Опора» кажуть, кожний громадянин України має право звернутися до можновладця у будь-який час, адже депутат є представником інтересів громади і має бути доступним для спілкування.
Якщо є ще офіційний час депутата, прийому депутата, то це взагалі безчинство не приймати громадян в цей час. І якщо не пустили журналіста, це взагалі ганьба, це перешкоджання праву журналіста виконувати свій обов'язок.
За фактом перешкоджання законній професійній діяльності журналістів відкрито кримінальне провадження, а розслідування перебуває на особливому контролі Національної поліції України.
Слідчим відділом Криворізького відділу поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом умисного перешкоджання професійній діяльності журналіста. Частина перша статті сто сімдесят першої Кримінального кодексу України. На даний час триває досудове розслідування. У разі встановлення осіб, що здійснювали вказану діяльність, передбачено призначення покарання у вигляді обмеження волі до двох років або позбавлення волі строком до двох років.
На капітальний ремонт парку Гагаріна планують витратити майже дев'ять мільйонів гривень з місцевого бюджету. Окрім доріжок, облаштують зону відпочинку і встановлять сонячний годинник. Більше двох з половиною мільйонів міське управління благоустрою вже відправило на рахунок сумнівної фірми без адреси і телефону «Криворіжметробуд». Чи вкрали підрядники гроші на матеріалі, який потріскався після першої зими? І чи заробили мільйони нечесні підприємці на тому, що поклали менше десяти сантиметрів шару? З'ясують правоохоронці. Стосовно підрядних фірм відкрили кримінальне провадження за привласнення і розтрату чужого майна.
Вилучено ряд документів у управлінні благоустрою, а також на підприємствах призначено судово-економічну, будівельно-технічну експертизу, висновки, які будуть отримані пізніше, і будуть вже зроблені відповідні висновки щодо, можливо, привласнення грошових коштів або втрати, або фактично виконані роботи і підписання актів виконаних робіт.
Така ж ситуація склалася і у парку «Ювілейний». Ті ж дорожки і та ж схема. Якщо провину підрядників доведуть, їм загрожує від трьох до восьми років в'язниці. Юлія Ємельянова, Дмитро Христенко, Дмитро Мікрюков, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.